Кажуть, у неділю не можна нічого робити, хіба що взяти телефон і дивитися гей-новини. Головною темою цього тижня став Sunny Bunny. Це кінофестиваль, на якому показували ЛГБТ-фільми. Напередодні заходу у соціальних мережах почали публікувати погрози смерті команді і глядачам. Тому зранку першого дня біля кінотеатру «Жовтень», де проводили Sunny Bunny, вже були десятки правоохоронців. А невдовзі прокинувся народний депутат Олексій Гончаренко і викатив ось такий пост.
ЛГБТ-кінофестиваль у Страсну п'ятницю – це зневага до мільйонів людей, для яких це день тиші, скорботи і молитви. Організатори мають перенести цей фестиваль. Ігор Лачин та Сергій Стерненко зможуть подивитися кіно трошки пізніше. Нічого страшного з ними не буде. Нардеп Олексій Гончаренко у Фейсбук.
Багатьох здивувало, чому депутат Гончаренко звинуватив волонтерів Сергія Стерненка та Ігоря Лачина в начебто причетності до організації фестивалю Sunny Bunny. Все просто: Олексій Гончаренко готується до президентських виборів і таким чином усуває політичних конкурентів. Адже коли б вибори не сталися, на них все одно прийдуть гомофоби.
Після цього свою думку про Sunny Bunny висловила ще одна одіозна депутатка Юлія Тимошенко.
Знаєте, як буквально виглядає «Нічого святого»? Це ЛГБТ-кінофестиваль у Страсну п'ятницю та протягом Великодніх свят. Цікаво, хто вирішив проводити такі заходи саме у ці дні та хто дав на це дозвіл? Нардепка Юлія Тимошенко у Фейсбук.
Sunny Bunny вже усталено відбувається в другій половині квітня. Торік він був дев'ятнадцятого-двадцять шостого квітня, зараз він на цих датах, тому що це відповідно до міжнародного і українського фестивального календаря, і тому збіг з Великоднем – це суто збіг, а не провокація, як дехто хоче вірити.
Тим не менш, перший день Sunny Bunny минув спокійно. Відкрив фестиваль фільм «Королеви радості». На прем'єру завітала і головна зірка картини Монро.
Кіно буде іначе в прокаті всеукраїнському, і восени його покажуть на Суспільному. І на Ютубі, і на телебаченні.